Усім мої вітанечка, з вами Бікмаєв, і це нова рубрика «Метод Бікмаєва». Вона буде доступна тільки спонсорам каналу, але я буду коротенькі початки завжди записувати і показувати усім. Для того, щоб отримати доступ до цих відео, треба просто стати спонсором. триста гривень на місяць і у вас будуть доступні усі курси. Йога нуль, йога-терапія, йога-терапія двадцять один, адаптивна йога, адаптивна йога двадцять один, абсолютна сила, абсолютна сила двадцять один. І ще я зараз записую антисколіоз, повноцінну, повноцінний курс для того, щоб допомагати собі при проблемах зі спиною, тобто при сколіозі. І, а вже ж, метод Бікмаєва. Метод Бікмаєва – це будуть мої практики, котрі я роблю для того, щоб підтримати себе у формі. Це буде мікс. Йога буде доволі таки агресивна. Іноді будуть розтяжки. Залежить від того, який в мене тиждень тощо. Тому будете тренуватися і ви будете реально досягати висот. Тому ми будемо починати, наприклад, іноді з розминки. Сьогодні у нас буде розминка, ми її запишемо, все супер. Потім я переходжу на основну практику. Я вже скажу, коли ми переходимо на основну практику. Там буде доволі таки серйозно і цікаво, тому що треба зрозуміти, що нам треба ж розвиватися, правильно? Тому ми почнемо з дихальної практики. Не забувайте, будь ласка, за вподобайку, підписку і не залиша... не забувайте залишати коментар щодо ваших відчуттів на цю тему. І додатково вже ж є багато інших відео, котрими ви можете підтримати свій стан здоров'я опорно-рухового апарату. Все максимально просто. Ми починаємо з дихальної практики. Взагалі всю практику ми дихаємо тільки через ніс. Ми починаємо з цикл вакуум. Нове е, відео з диханням буде ще на каналі. До речі, я зроблю е, Reels, Shorts, за, залью, і ви можете ознайомитись з однією з практик, котрі будуть на курсі антисколіоз. Це якраз таки диспазміка діафрагми, це перше. По-друге, е, робота з грудною клітиною. Звичайна практика дихання. Але її все ж таки я просто shorts зроблю Reels. І в курсі антисколіоз буде більше дихальних практик, котрі допомагають при сколіозі. Ось таке інтро. І ми починаємо. Цикл вакуум, дихання агресивне. Ми працюємо тільки животом, не працюємо грудною клітиною. Дихаємо тільки через ніс, як я кажу, тільки видих, вакуум, ми видихаємо це повітря, втягуємо живіт, тримаємо вакуум. Потім я кажу видих, вдих, цикл, ми знову починаємо цикл дихання. Будь ласка, виходьте з вакуума через видих, а не через одразу вдих, тому що це може призвести до спазму. Тому ми сідаємо. Темп дихання І потрохи, потрохи, потрохи підвищуємо. Я доволі таки швидко дихаю і, будь ласка, намагайтеся все ж таки дихати животом, щоб плечі не гуляли, щоб не навантажити міжреберні м'язи. Добре? Добре. Сіли, плечі розслабили і починаємо цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Розслабились. Починаємо практику. Ми почнемо з розминки, бо вона дуже буде потрібна під час цієї силової практики. Ми починаємо з навколишок. Пальці розставляємо, будь ласка. Розставляємо пальці, щоб навантаження йшло на три пальці. Це вказівний, середній та великий. Щоб не було проблем з зовнішньою частиною нашого зап'ястка. Стали, розставили, не вісимо на плечах. Можемо робити перекати ось таким чином на колінках, утримуючи, можемо підняти коліна і робимо перекати. Дихаємо плавно, спокійно, повільно. Знову ж, ми повинні розвантажити. Будь ласка, ось так не робимо, не опускаємо голову.
Штовхаємось, одна лінія хребта, як ви бачите. Я тримаю, я штовхаюсь грудними м'язами, лопатки розведені, не вішу на плечах, не вішу на лопатках. Мої ноги працюють, я якомога більше подаю плечі вперед, руки не згинаю. Руки ми тримаємо прямими, будь ласка, робимо все охайно, чітко, точно та спокійно. Добре. Зараз ми те ж саме робимо, тільки плечі з одного боку в інший. В ідеалі вже ж піднімаємо коліна та поїхали. Працюємо плечима. В один бік чотири рази допомагаємо стопами. Стопи теж розминаються у цьому напрямку. Можемо робити на колінах. Ніхто не зможе вас робити, як я. Я для того, щоб краще розім'ятись перед силовою практикою. Дихаємо дуже спокійно. Не вісимо на плечах. Розумію, що зап'ястки горять і плечі горять. У мене ще ноги горять. Я навіть більше працюю стопами. І додаю плечі і ставимо. Далі ми розставляємо руки в боки, ноги трохи ширше. Перший варіант, а вже ж, ми робимо перекати просто з боку в бік. Другий варіант з дотиком плеча, але, будь ласка, не робимо ось так. Не вісимо на лопатках. Третій варіант ми робимо, піднімаючи колінки. І пішли. Дотик, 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 дотик. Тримаємо тіло. Кисті повинні бути дуже сильними в йозі. Це дуже важливо. Можемо по діагоналі підіймати носочки. Таким чином ще більше посилюємо роботу ланцюгів. Спокійне дихання. І ставимо. Добре. Як ви зрозуміли, ще тут нормально про... у нас розминається прес. Долоні у нас дивляться назад. Знову не привисаємо, відштовхнулися і робимо перекати вперед-назад. Тут бажано коліна поставити на підлогу. Ми робимо перекати, штовхаємось плечима, не вісимо на них. Добре розминаємо зап'ястки. Поперек не прогинаємо, спину не прогинаємо. Спокійне дихання.
Добре. І зараз останнє для зап'ястків. Палець до пальця, середній палець до середнього пальця. І починаємо стискати наші руки в кулаки. В ідеалі вже, щоб ваші лікті були розігнуті. І наскільки можете, настільки можете зімкнути. Але не робимо ось так. Не вісимо на плечах, будь ласка, на лопатках. Вага йде на наші зап'ястки. Прокачуємо їх. Розумію, усім, не усім легко у цьому житті. Дихаємо спокійно. Добре. Зараз переходимо до наступної розминочки. На ноги. Все максимально просто. Ми працюємо з горизонта. Робимо немовля п'ять сантиметрів. Крок вперед однією ногою. Підтягнулися у воїна. Поставили руки. Горизонт. Немовля п'ять сантиметрів. Крок вперед. Правою ногою. Воїн. Горизонт. Немовля. Ліва крок. Воїн. Горизонт. Немовля. Права крок. Воїн. Горизонт. Зараз ноги ставимо всередину між руками. Немовля п'ять сантиметрів. Крок. Ліва. Воїн. Горизонт. Немовля. Крок права. Воїн. Горизонт. Немовля. Ліва. Воїн. Горизонт. Немовля. Права. Воїн. Горизонт. Далі. На цьому ми не завершили з тазом. Зараз ми будемо знову працювати з горизонтом. Можете перейти в планку. Кожен обирає собі своє. Дивіться. Розкриття тазу. Ми робимо коло ногою, якомога більше працюючи тазом. Це вісімки, але як воно відбувається? Ви можете на навколишках робити це. Ви повинні Йти коліном. Як ви бачите, я малюю вісімку. Спочатку коліно йде до діагональної руки, потім заводжу до одноіменної руки, виводжу таз до неба коліна і заводжу знову. Показую на у горизонті, як треба це робити. Вийшли горизонт. Нога пішла до, до лівої, до правої назовні. До лівої, до правої назовні. І поїхали працювати. Чотири зробили, на інший бік. Зміну ноги. Працюємо. Чотири зробили, поставили права. Раз, два, три, чотири. Поставили ліва. Раз, два, три, чотири. Поставили права. Раз, два, три, чотири. Поставили ліва. Раз, два, три, чотири. Поставили. Далі. Випади. Випади бажано робити, а вже ж трохи так спокійно. Ми сідаємо ось таке положення. Ми повинні просто робити верблюд, крок вперед. І ту, коли ви зробили крок вперед, ви бачите, я широкий крок зробив. Я роблю випад вперед, коліно відводжу в бік, а тазом тягнуся до п'ятки. Виводжу в бік, потягнувся, випрямив ногу, верблюд, сів. Обов'язково ця динаміка повинна е, бути у вашому русі. Добре? Подаємо таз. Крок правою. Випад вперед. Випрямляємо праву. Верблюд. Сіли. Верблюд. Крок лівою. Випад вперед з відведенням ноги. Випрямили ногу. Верблюд. Сіли. Верблюд. Крок правою. Випад. Випрямили. Верблюд. Сіли. Верблюд. Лівою.
Відведення. Випрямили. Верблюд. Сіли. Верблюд. Права. Випад. Випрямили. Верблюд. Сіли. Верблюд. Ліва. Випад. Випрямили. Сіли. Верблюд. Права. Випад. Випрямили. Сіли, верб... Ой, верблюд. Сіли і верблюд. Ліва. Випад. Випрямили. Верблюд. І сіли. Ось така у нас була розминочка. Ми зараз переходимо до основної практики. Знову ж, усім, хто підписник, дякую. Маю надію, що вам розминка сподобалась. А для спонсорів ми тільки починаємо.